Дмитро Сухолиткий-Собчук.
Добрий вечір. З одного боку жутке, а з іншого боку я от прям відчував цю фізіологію, як я повільно рухаюсь. І я собі так подивився цей щоденник, що в мене тоді було. І я в якомусь такому завішаному просторі був, коли не знав, чим я буду надалі займатися. І цей сон мене реально тоді вразив, тому що я от нічого не робив, і мене це тримало десь там, ну, декілька тижнів. Що я оце відчуття, от коли нічого не відбувається, і ти так поволі це все робиш. Дуже добре пам'ятаю. Не жив так, щоб от, літо, осінь, зима, завжди якісь такі маленькі періоди, там, поки тато навчався, мене могли там на весну залишити, там, на 2-3 місяці. Там. Точно пам'ятаю, що майже рік проходив там в садіку. Це єдиний був період такий, коли там тато в аспірантуру поступав. Ось, і оце от село, це самі яскраві спогади. І щодо одного сна, який сниться, це не сон, а будинок. Є просто великий якийсь будинок, в який мене постійно тягне. І якщо я в ньому знаходжуся, в мене завжди там мало часу. Я не можу зрозуміти чому, але я маю там щось швидко встигнути зробити. І одного разу снилося, що з цього будинку виносять покійників. От, що іншого разу мені снилося, що я там збираю якісь коври і щось шукаю. Одного разу мені снилося, що в цьому же будинку, то він фактично кожен раз є таким як лабіринтом великим. Тобто зовні я його раза два бачив, але відчуття такі, от коли я в ньому перебуваю, вони завжди, що це ось саме той будинок, який мене лякає, який мене там, в якому я можу сховатися. Ось, і ось я так собі порахував, що десь снів 13-14, це за останні 5 років в цьому будинку були. У мене сонце, в принципі, я розслабляюсь, я даю своєму тілу відпочити, і якщо мені є якийсь подарунок у вигляді відчуттів, картинок і того, що, ну, якби, скажімо, зі мною відбувається якийсь контакт з підсвідомістю, чи як це не назвати, якимось іншим світом внутрішнім, то це прекрасно. Відбувається всередині головного героя. Ось. І, власне, от весь фільм я знімав фактично заради 4 снів, яких не було у автора, але події я переніс там в маленьке містечко, і для того, щоб розкрити там ту власне суть, яка була у автора, я подумав, що буде найкраще показати сни героя і як я для себе його бачу, яким. Тобто це є моє бачення цього героя. А сюжетну лінію, там, яка була поза снами, я залишив, власне, такою, яка була в Тютюнника, тільки переніс її в інше місто.
Ось, і цей фільм, він, ну, в принципі, дуже тяжко дався. Тут, ну, Ірина знає, і от Оля Карпова сидить в залі, вона зіграла там одну з ролей. І от, власне, якийсь там був уже такий, як він зараз сказати, дедлайн. Коротше, цей дедлайн, я ще так запам'ятав, що дуже довго ми це щось робили. От. І, виходить, я встиг, здав, а на наступний день мені на 9 ранку треба бігти на зустріч, на вокзал, щось там мені друзі передавали з Києва. А це травень місяць, тобто кінець травня. І я думаю, все, раз все здав, лягаю спати, на ранок встану, будильник накручу. І такий прокидаюся і дивлюся, 8 там з чимось. А я розумію, що я проспав. Що я на вокзал не встигаю, кажу мамі, давай там, мені швидко сумку велику треба. Мама дивиться на мене, каже, навіщо сумку? Кажу, треба, я там іду зараз, я збираюся бігом. Уже в дверях вона каже, куди ти йдеш? Кажу, на вокзал іду, мені треба. Вона каже, на який вокзал? Кажу, на вокзал, там, ну хтось там мені щось передавав. Кажу, ну от іду то-то, то-то забирати. Вона каже, це завтра. Кажу, як завтра? Кажу, це сьогодні, зранку. Каже, зараз вечір, Дім. Я не повірив. Кажу, можна телевізора включити? Включили телевізор, дивлюся, там 20 там з копійками. Все, поняв. От, так що така історія була, так.
А дежавю якісь, можливо. Ну, от, ну, не віщі сни, тобто ти щось, начебто ти оце бачив уві сні, а потім ти переживаєш це на житті, думаєш, блін, я це вже десь бачив. Ну, тобто,
Ні, ну, саме в снах такого немає.
ні, от
Дежавю, яке от постійно, якби та, таке.
ну, мається на увазі в реальності, що ти потім, от, я це бачив, але це, типу, бачив інше.
Ну, так от було буквально, зараз скажу, 3-4, ну, в четвер було таке. Ну, тобто вони регулярно відбуваються, такі от дежавю.
Ні, і що там в четвер було?
Ну, в четвер ми їхали показувати «Бороду», ну, короткометражний фільм, в те село, де ми знімали його, ну, от, власне, туди на Стецівку, де я виріс. І, виходить, там звукорежисер, я ніколи в його машині, ну, якби не був, не знаю. Тобто я просто перезвонив, там замовив звук, ми сідаємо, збираємося, і він в якийсь момент каже, я там ще жінку хочу з собою взяти, хоч щоб вона кіно подивилася. Ні жінку, ні, ну, якби я її не знав там. А взяли цей екран, взяли проектор, все взяли, сідаємо, і він починає мені включати, каже, а я ще на акордіоні граю, я там люблю Балкани, румунську музику. І включає мені цю музику, і ми якраз їдемо, і я розумію, що саме цю музику, саме цю його жінку, яка, ну, спереді стоїть, я десь уже от воно було. У мене таке відчуття, думаю, опа, дежавю. Ну, от такі речі, які, ну, не могли бути. Тобто я цих людей не знав, жінку не знав, його музику не чув. Ще там проектор, там оператор, який з нами їхав в село, я повірю, що, ну, там, Могло просто статися, там схожа ситуація була. А тут людей і місце, там, власне, ця машина. Я не знаю. Ну, от таке буває. Ну, і воно так там, раз в пару місяців буває. Деколи частіше, деколи май менше.
Мгм.
Залежить, як активно себе веду.
Скажи, ну, в такому насиченому взагалі житті та твоєму, в тебе все ж таки буває безсоння?
Ні. Ні, ну буває, якщо багато роботи.
Ні, ну це вже якесь стимульоване безсоння.
Ні, отак що не можу заснути?
Ну так. Ну, тобто от є, ну так, якісь, можливо.
Чи от пару днів? Ні, ну буває таке, що ти не привикаєш там засинати в одній годині. От раз треба в другій, ти вже не заснеш, ну що робити?
А були якісь такі взагалі випадки такого страшного безсоння, от не спиться тобі?
Як ти сказати? Не знаю, ну як. Ну, напевно, що щось таке було, але ж так, щоб там день-два не спати, такого не було.
Ні, ну так, а щоб ти там вже якось навмисно з цим боровся, цілеспрямовано.
Ні, такого не було. Завжди звалюю з того.
Да, ну, краще, ну, треба займатися ділом, да, щоб не страждати від безсоння.
На пару годин хоча б на це. Да.
Ну, ти вже на початку теж розказав, що ти в метро спиш, да?
Ну, таке буває.
Ну да, ну так з приводу публічних місць. Ну, да, ну да, в метро.
А, ще публічне? Та, заснув один. Все чітко було. Теж є одна історія. Значить, коли мені ну, там, 20 років виповнилося, я вирішив поїхати в Умань, там, де родився, от просто собі на тиждень поїхати там по Україні, там, поїздами, автобусами. І в мене якраз друзі після закінчення техніка, вони поступили в Львів на архітектурний. І я от, власне, там з Уманя, з Черкас, з Києва, думаю, поїду до них в Львів і потім, ну, повернусь зразу в Чернівці. І там у них був. І там в мене є дуже хороший друг Стьопа Герц, який, власне, от на екрані це батько. Це не професійний актор, я дуже хотів, щоб він знявся. От, і він погодився. І, значить, ну от відбув я в цих, ну, якби в гостях. І, ну ні, хорошо віддихнув, все нормально. <laughs> От. І, ну, поїхали на вокзал. Ну, знаєш, щось збиралися, дуже довго прощалися, так, ну, от, в общем, красиво прощалися. Виїхали на вокзал, запізнилися на поїзд. Да. Ну, блін, запізнилися на поїзд, а грошей немає на таксі. А, значить, це Львів, а учаться вони в Львівській аграрній академії, яка знаходиться в Дублянах, це десь кілометрів 20. І ми пішком, чук-чук-чук-чук-чук, в 3 ночі прийшли туди, в ці Дубляни, зелюші. Коротше, Кажу, так давай якось ефектно зайдемо. Ну, значить, цей. Значить, тихонечко через вахтерів пройшли. От, а ребята ж всі попрощалися, наших там 9 чоловік вчилося. От. І, знаєш, я передіваюся, беру тапки, в труси, так заходжу, типу, так, я тільки цукру і вийшов. А там шок всіх. Що таке? Буває. Вот. Ну, потім зайшли, розказали цю історію, з нас посміялися, сказали, що ви, типу, як ви так могли? Ну, коротше, потім ще довго це якби відмічали, ну, десь полягали в 4-5 ранку. От. На ранок вони потягнули мене з собою на пари, ще посиділи у них на парах. Вот. Ну все, давай тепер виїжджаємо, чітко, поїхали. Стьопа каже, так, Діма, давай за 1,5 години, виїхали. Приїхали за півгодини туди і годину тусити, а це, блін, це березень місяць, а от, на вокзалі холодно, а внизу оці платні, як їх, зали, а то шкода тих грошей. От, єдиний зал безплатний, це зал для цих, як їх був, боже, для, ну, в общем, для призовників.
Угу.
Вот, пішли ми туди, нас кожен раз наганяли, ми такі сидимо 10 хвилин, нагнали. Такі дивимося, патруль пішов, ми знайшли якесь місце, сидимо такі з ним. Потомлені, сидимо, сидимо, сидимо. І, коротше, тут ми заснули. Ні, все нормально. От ви подумали, що ми проспали, а ми дивимося на годинник, а там поїзд 21:32, а ми дивимося на годинник, а там 21:20. І ми біжимо. Ну так біжимо, а туди бігти, біжимо. А Степа такий каже, можемо не бігти. Кажу, чого? Він, там годинник неправильно йде. Зараз 22:20. Ми такі дивимося на центральне табло. Правда, 22:20. Ну, коротше, опять ми пішком ті Дубляни.
Ти виїхав взагалі?
На третій день мене вже проважали всі. Відправили з нами Васю Кіцова, Сережу Нездеського. Вони як в цьому, знаєш, не анекдот в фільмі там про Павліка, який ніколи не п'яніє. Вони посадили, все, поїхав на пасаран. Отак, така от історія була.
Клас. Може, все ж таки в когось з наших гостей якісь питання виникли, поки ви Діму слухали.
Зала для призовників вже там немає. Вже нема де перекантуватися.
Ну, що ж ти відповідаєш? Тут у людей якраз з язика питання знімаєш, чи є зала призовників у Львові?
А буває таке, що ти спиш і розумієш, що треба прокинутися, і не можеш. Ну, дуже, ну, ніби сон у сні. Ти прокидаєшся і знову не те.
В смысле, а я прокидався і, ну, типу, далі і це.
І знову в сон прокидаєшся.
А, в сон?
Сон у сні, знаєш, як театр в театрі прийом.
Ну це знову Ози. Ти їх не читайся, там так чітко все написано, ти що? Ну, коли ти собі, ну, якби засинаєш, а потім ще раз в сні маєш заснути. І ти можеш там цим всім управляти, через стіни ходити. Ну, такого, ну, знаєш, коли на пари треба було кудись іти, то таке бувало, що все, я встав, я встав, я йду, угу, все. Ну таке, ну знаєш, ну це на якомусь такому рівні втоми.
Ще хтось може.
Так, я. Найбільша тривалість сну.
Ну, напевно, годин 10, 11 максимум, коли було. Ну, це після якогось походу, я пам'ятаю, що ми пішли дуже втомлені там. Пороги якісь були, ну, в общем, по Черемошу і Пруту, і дуже втомлені приїхали, і в 9 лягли, і десь, ні, навіть не в 9, а лягли в 11, в 10, і десь от в 9, в 10 прокинулися. Це, ну, от після такого, знаєш, коли ти реально фізично натомишся, тоді організм реагує. Взагалі, ну, знаєш, який принцип краще? Ти коли спиш, от, прокидатися тоді, коли сам прокинувся, не по будильнику. І, ну, я вже будильником, ну, так, ну, він в мене є будильник, але я завжди встаю за пару хвилин до будильника. Ну, отак сам, ну, буває таке.
Тебе мелодія негарно стоїть на будильнику.
Ні, в мене класна T-Rex Children Revolutions є там така чітка.
Ти не любиш слухати? Ну,
Ні, ну саме таке. А ще мали мене на рибалку не хотіли брати. Казали, ти малий, тобі 5 років, все, не підеш. Я кажу, як не піду? Ну каже, ти не встанеш. Що, встав, зібрався, такий сижу, а всі ще сплять, а я сам. <laughs> Казали, не встав. Отаке було, що зараз мені там тато згадує, каже, ми кудись йшли, там машиною, там все, там що закиду. А я так, це ж така подія, ви що, не пропущу. Да, це було.